Зараз Копенгаген впевнено посідає місце столиці світового дизайну, і я дуже давно планувала відвідати його, щоб впевнитись у цьому на власні очі. А привід приїхати на головну виставку по дизайну інтер'єру і меблів підходив якнайкраще. У цьому відео ми відвідаємо із вами шоуруми Fredericia, Muuto, Norr і сто один Копенгаген, а також розкажу свої враження від міста та людей. Випуск про виставку буде точно не один, тому що я не знімала дуже багато контенту і хочу показати його вам. Тому якщо ви є поціновувачем предметного дизайну, дизайну інтер'єрів або просто любите красу, я наполегливо рекомендую вам дивитись усі випуски з цієї серії. Нагадаю, що мене звати Катя Луференко, я дизайнерка із власною студією, у якій ми разом з командою розробляємо і реалізовуємо дизайн-проекти, які ви можете подивитись за посиланням під цим відео на сайті, або просто переходьте на канал і дивіться інші відео. Прилетіли ми дуже зручним рейсом з Варшави, який прибуває посеред дня, і у вас ще є можливість погуляти. По паркету в аеропорту одразу можемо зрозуміти, що прилетіли у країну першого світу. Перш за все, у очі кидається, що люди багато часу приділяють відпочинку у публічних місцях, у парках і біля водойм. Також незвичним є те, наскільки багато людей пересуваються на велосипедах по буденним справам. Здоровий спосіб життя сильно впливає на зовнішній вигляд людей, багато людей бігає, а на велику взагалі кожен другий, якщо не перший. Мені подобається, що у парку просто на газоні відпочиває не лише молодь, а дійсно люди різного віку. Сучасна архітектура гармонійно поєднується з історичними будинками. Також кидається у очі, наскільки поширеними є невеличкі приватні тераси на перших поверхах будинків. До речі, хотіла підняти болісну для нас, дизайнерів та архітекторів, тему балконів. Ще з Варшави ми помітили відсутність засклених балконів у місті, і тут зняла для вас будинки у Варшаві, які частково схожі на наші, але у всіх відкриті балкони. Сумніваюся, що це особистий вибір кожного, а не якийсь закон, який забороняє спотворювати фасад. Це дуже важлива тема, адже якщо розклити усі балкони у Києві, а ще й прибрати яскраву рекламу і мафи, тобто кіоски, то Kyiv з легкістю стане у одну лінію з європейськими містами.
Тільки у нас ще й набагато зеленіше. Майже у кожному районі Києва є свій парк, а інколи він виглядає, наче справжній ліс. Окрім неймовірно гарних шоурумів, у Копенгагені мене вразила наявність смаку та стилю майже у кожній деталі. А ще дуже смачна їжа, навіть самі продукти дуже смачні. Це стосується і молочки, овочів та фруктів. Першим шоурумом був House of Finn Juhl, який створював меблі ще у тисяча дев'ятсот сорокових роках, і головною його особливістю було те, що він мислив як скульптор, коли формував предмет меблів. Його метою було створити меблі з рухом і життям. Це помітно у деталях кожного елементу меблів. А ще мені дуже сподобались ось такі стелажі і освітлення, яке можна зробити завдяки їм у приміщенні. Ми обов'язково спробуємо цей прийом у наших проєктах. Тут ми не затримались надовго, а пішли у приголомшливий шоурум Fredericia. Це моя нова любов. До цього я не знала про цей бренд, а тепер стала його палкою прихильницею, і я думаю, ви мене зрозумієте. Бренд був заснований ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, уявіть. У них на сайті є опис головних етапів їх становлення, а у шоурумі відчувається природнє поєднання історії та сучасності. До речі, хочу сказати величезне дякую Каті, яка показувала усі найголовніші шоуруми, про які я навіть і не знала до цієї подорожі. Катя – власниця київського магазину «Свартісен», у якому можна знайти меблі, освітлення та декор найголовніших представників скандинавського дизайну. Цікаво, що хоч у всіх шоурумах простежуються схожі віяння, у кожної фабрики є своя Д Н К, своя стилістика, якої вони притримуються. І цей характер проявляється у кожному предметі, тож, щоб створити той чи інший настрій інтер'єру, можна додати один-два предмети з вираженою харизмою, і тоді увесь дизайн заграє по-новому. До речі, я вже готую суперкорисне відео для вас про базовий сучасний інтер'єр, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, що ще вам би цікаво було подивитись у відео. У Fredericia культовими є ось ці крісла, які хоч і популярні, але, на щастя, ще не сильно затаскані у інтер'єрах, тому якщо бюджет дозволяє, сміливо ставте їх у свої проекти. При розробці дизайну ми орієнтуємось на стилістику, яку я буду освітлювати у цьому відео, адже тут приділяють увагу не лише візуальній складовій, а ще й функціональності, гармонійності у поєднанні із навколишнім середовищем і способом життя. Мене дуже тішить, що попри війну у нас дуже багато замовлень і через високий попит ми формуємо чергу на розробку дизайн-проєктів і беремо лише декілька у роботу, щоб приділити достатньо уваги і часу кожному з них. Тому якщо ви хочете замовити дизайн-проєкт у нас, то напишіть мені у приватні повідомлення у інстаграмі або просто заповнюйте форму на сайті, І я зорієнтую вас, коли найближчий час, коли ми готові взяти у роботу ваш проєкт. Найкращий варіант – це звертайтесь за два-три місяці до того, як ви хочете розпочинати дизайн-проєкт. Окремим задоволенням у цьому шоурумі є саме приміщення, яке знаходиться в історичному будинку. Величезні кімнати із меблями та повноцінно складеними інтер'єрами, які ідеально підходять для натхнення. Взагалі більшість інтер'єрів такі гарні, що хочеться там залишатись жити. Ще крутою особливістю шоуруму Fredericia є вихід на фантастичну терасу. До речі, у багатьох шоурумах є вихід на свої тераси, затишні дворики, невеличкі балкончики між приміщеннями або ось такі розкішні варіанти, як у Fredericia. Ще більшість шоурумів пригощає своїх відвідувачів не тільки напоями, а ще й повноцінними закусками, обідами, на які ми мали щастя потрапити. Деякі бренди навіть влаштовують вечірки із музикою, ігристим та хот-догами, як Ferm Living. Взагалі всі три дні з дуже насиченою програмою, але перший день найголовніший. Наступна наша зупинка – це бренд Muuto. Цікавий бренд зі своєю унікальністю, але не можу сказати, що дуже вразилась від шоуруму, особливо після Fredericia. Але якщо не знайомі, то дуже раджу взяти на замітку і подивитись їх предмети. До речі, цікаве спостереження, що до війни я прагнула бути там, де менше людей, ненавиділа натовп і взагалі апогеєм моїх соціофобних мрій були подорожі під час карантину з мінімальною кількістю туристів. Але зараз усе змінилося і мене більше не обтяжує велика кількість людей, навпаки, хочеться соціалізуватись. В Копенгагені мені сподобалось спостерігати за людьми так само, як і вдома у Києві. Наступними шоурумами ми відвідали Нор і сто один Копенгаген, які знаходяться на різних поверхах, але у одному будинку. Вони схожі по стилістиці, але Нор ви бачили сто відсотків, бо у них є культові предмети, такі як цей диван, крісло, пуфи у формі пробки від шампанського та кавові столики. Я дуже давно спостерігаю за брендом і надихаюсь їх стилістикою. Виставка ідеально підходить для того, щоб познайомитись із новими брендами, роздивитись ближче предмети меблів, освітлення, кераміку, а також познайомитись із офіційними представниками брендів і почути від них історію бренду, про його стратегію розвитку і цінності. сто один Копенгаген використовує більше мармуру, контрастних кольорів і у них величезний вибір кераміки та декору. Наша мрія, щоб шоурум кожного бренду був офіційно представлений в Україні і ми могли приводити туди замовників, щоб показати якість, за яку вони платять, і наскільки круто предмет виглядає вживу, ніж на сайті.
Якщо ви хоч раз долучались до створення предметів або візьмемо той самий ремонт, то знаєте, наскільки багато нюансів є, які важко передбачити на початку ремонту. Так само і з предметним дизайном. Перед тим, як ми побачимо готовий елемент, потрібно протестувати сотню зразків. А ще ми завжди мучимось із вибором настінних світильників, і ось ці дуже класні. До речі, зверніть увагу на квіткові композиції, які прикрашають майже кожен шоурум. Тут також приміщення із невеликою, але мальовничою терасою. У багатьох шоурумах офіс знаходиться там же, і ми маємо змогу спостерігати за тим, як облаштовані їх робочі місця, і помріяти, щоб наші незабаром виглядали так само. Щоб не робити це відео занадто довгим, на цьому пропоную завершити на сьогодні, але я вже монтую другу частину, яка буде не менш цікава і з не менш крутими брендами, тому обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте та лайкайте усі відео, щоб YouTube просував його на більшу аудиторію, бо шкода, якщо такий корисний контент побачить мало людей. Прощаюся з вами, бережіть себе і побачимось!